Я просто не така людина, а вирішили почати нове життя. Ну, змушувати себе якось не дуже хочеться, правда? Всім привіт! Мене звати Тетяна, я психолог, і у цьому відео я поділюся простими інструментами, які допоможуть вам бути більш зібраними, дисциплінованими, впевненими, для того, щоб досягати більших результатів в житті. В цілому я вважаю себе досить дисциплінованою людиною, тому що мені достатньо легко відмовитися від цукру або від кави, або, наприклад, почати робити ранкову зарядку або медитацію, або якось структурувати свій день, щоб він був більш продуктивним. Але так було не завжди, і я пробувала на собі різні методи, які рекомендують в книжках, в інтернеті, і виділила саме те, що працює. І сьогодні я поділюся цими методами з вами. А давайте спочатку подумаємо над тим, що нам заважає бути дисциплінованими. Бачили таких людей, які кажуть про себе: ну, я не дисциплінована людина, ну, в мене не виходить там щось планувати, якось себе обмежувати, а, там вставати о сьомій ранку, а, я це не для мене. І таким чином людина, думаючи так про себе, вона себе виправдовує, що, ну, я просто не така людина, все, це виправдання. А якщо вона вже виправдала себе, то, ну, все, руки розв'язані, можна вже нічого не робити. Але це є не більше, ніж переконання людини про саму себе. І якщо його змінити, то людина буде думати про себе інакше і діяти а, інакше відповідно своїх нових установок про себе. Або може бути переконання про те, що дисципліна – це щось важке, складне і потрібно себе змушувати щось робити. А ну, змушувати себе якось не дуже хочеться, правда? І я думаю, що в більшості це ще зі школи, коли дисципліна в нас асоціювалася з тим, що потрібно сидіти рівно за партою, склавши ось так ручки, і там ні, ні з ким не розмовляти, слухати вчителя. А нам хотілося там бігати, розмовляти з сусідом по парті, да, і малювати якісь картинки в блокноті. До самого слова дисципліна ми також можемо змінити своє ставлення і сприймати його більш легко. А, наприклад, ставитися до нього як до а, гри, наприклад, більш легко, з задоволенням, більш по фану. Це наш вибір, як ми ставимося до тих чи інших речей.
Також однією з причин нашої недисциплінованості може бути те, що ми чекаємо натхнення та мотивацію замість того, щоб щоденно вибудовувати дисципліну. І насправді мотивація – це класно, але вона така досить короткотривала. Вона приходить сьогодні, а завтра вона може не прийти і згасати, якщо ми не починаємо щонебудь робити. Тому, звісно, краще будувати якісь свої цілі не на мотивації та натхненні, а саме на дисципліні. Так ви гарантовано прийдете до результату. Щоб ви розуміли, біля мене сидить білка, і вона дуже прикольна. І я на неї відволікаюся. Шкода, що я не взяла якихось горішків, щоб її погодувати. А наступного разу, мабуть, буду брати в парк горішки. Білка вже втекла, тому продовжимо. А також однією з причин є те, що коли ми, наприклад, вирішили формувати якусь звичку, і ми зриваємося, тобто один день пропустили, то ми починаємо себе критикувати, і в нас опускаються руки, що от, блін, знову не вийшло, все це не моє, треба це закинути. Але тут теж справа в мисленні, як ми до цього ставимося. Ми можемо або опустити руки і закинути цю звичку, якщо ми говоримо про звички, або, наприклад, ми можемо думати по-іншому. Окей, сьогодні не вийшло, нічого страшного, роблю завтра. І не критикувати себе, а навпаки підтримувати. Давай, ти зможеш, в тебе все вийде. Приведу для вас приклад на власному досвіді. З початку року я вирішила поставити собі такий челендж і займатися фізичними вправами триста шістдесят п'ять днів, тобто цілий рік щодня робити фізичні вправи. Це мала бути або йога, або звичайна зарядка, або спортзал. І це дійсно в мене виходило до кінця квітня. Я дійсно жодного дня не пропустила. У травні так сталося, що я на два тижні випала, і я не могла фізично робити вправи через брак часу, через втому. І я ж могла опустити руки і сказати, що ну все, триста шістдесят п'ять днів вже точно не вийде, навіщо продовжувати, закину цю справу. Але ні, я вирішила продовжувати, і я почала знову робити зарядку, все, ну, майже з нуля, тому що за два тижні вже трошки розлінилася. Я попрошу вас написати в коментарях, що саме вам заважає бути дисциплінованими. Поділіться своїм досвідом, мені буде цікаво почитати.
Що ж таке самодисципліна? Особисто для мене це не про жорсткість, батіг і самомуштрування, а це більше про а, турботу про себе, про домовленість з собою і про внутрішню опору на саму себе, наскільки я сама можу на себе покластися. А якщо я розумію, що я можу встати з ліжка о сьомій ранку, застелити постіль, випити склянку води, піти на пробіжку або зробити ранкову зарядку, то, вірогідніше всього, я зможу впоратися із більш серйозними викликами в житті. І ось такі маленькі дії, вони дають ось це відчуття стабільності і контролю, що я в своєму житті можу контролювати себе і своє життя. І наші великі результати в житті – це відображення наших щоденних виборів. А якщо ми хочемо, наприклад, струнке гарне тіло, ми дивимося на те, що ми їмо щодня і скільки ми рухаємось. Якщо ми хочемо там вивчити іноземну мову, ми щодня вчимо та повторюємо слова. І е, ось ці щоденні наші е, маленькі кроки, вони і формують великі результати в нашому житті. Розкажу вам про один експеримент. Це було дослідження психолога Уолтера Мішела у сімдесятих роках, яке називалося «Marshmallow тест» або тест із зефіркою. Дітям пропонували вибір: або з'їсти одну зефірку, але прямо зараз, або почекати п'ятнадцять хвилин і отримати цілих дві зефірки. І діти, кожен сам робив свій вибір. І як показують результати цього дослідження, ті діти, які могли себе стримати і не з'їсти одразу зефірку, а почекати отримати дві, вони в житті мали більш кращі результати. В них була краща робота, краща самооцінка, кращі якісь досягнення. Тож, якщо ми зробимо висновок з цього експерименту, то те, наскільки ми вміємо контролювати себе, контролювати своє життя і ті вибори, які ми робимо, це напряму впливає на ті результати в житті, які ми маємо. А якщо ви не народилися такими ж дисциплінованими, як діти в експерименті з зефіркою, то не переймайтеся, це той навик, який ми можемо тренувати. Я не буду вас змушувати чекати п'ятнадцять хвилин для того, щоб ви на мене підписалися. Ви можете це зробити прямо зараз. А також там є поряд кнопочка з вподобайкою. Також буду вдячна, якщо її натиснете. Дякую.
А тепер перейдемо до практичних порад, як же підвищити рівень своєї дисципліни. І перше, це подумайте над вашою ціллю, для чого більшого вам це потрібно, яка ваша мета. Коли ми ставимо для себе якусь зрозумілу ціль, що ми чогось хочемо, то дисципліна – це є шляхом досягнення цієї цілі. Сама дисципліна заради дисципліни сенсу немає, це буде просто якесь, просто якесь обмеження і самомуштрування. Тому, коли ви ставите якусь чітку ціль, вам буде зрозуміліше і легше, як до цієї цілі прийти, які звички вам потрібні для того, щоб полегшити шлях до цієї цілі. Друге – це сила маленьких кроків. Знаєте, таких людей, які чимось надихнулися і з понеділка вирішили почати нове життя. Там одразу сформувати в собі п'ятнадцять нових звичок, читати по п'ятдесят сторінок книги, бігати по п'ять кілометрів на день, там, пити воду замість кави, правильно харчуватися, медитувати і таке інше. Я теж була колись серед них, але я зрозуміла, що це не працює, тому що не можна так раптово і настільки кардинально змінити свій звичний режим життя. На це потрібний час, і щоб звичка адаптувалася і вбудувалася в твоє життя. Нові звички потрібно додавати поступово, а не всі одразу. Взяли одну або дві звички і поступово вбудовуєте їх в своє життя. А далі а, просто додаєте е, наступні, ті, які ви хочете. І таким чином це не буде е, стрес для вашого організму, і ви не захочете злитися через тиждень. А, наступне, почніть з п'ятихвилинних справ. А якщо ви, наприклад, ніколи не робили зарядку, то не треба одразу намагатися там зробити годинне тренування з йогою, стретчингом та аеробікою разом взятими. Зробіть п'ять хвилин, якщо можете, зробіть десять, але не більше, для того, щоб просто сформувати цю звичку. Ваш мозок любить прості задачі, для нього п'ять хвилин – це не страшно, але з оцих п'яти хвилин починаються вже великі результати та великі зміни. А якщо п'ять хвилин для вас багато, то почніть хоча б з двох.
Четверте. Якщо зірвалися, аналізуємо, якщо справляєтесь, хвалимо. Як я вже казала, якщо ви зірвалися, не потрібно себе сварити за це, просто проаналізуйте, чому саме у вас не вийшло, чому ви злилися. Можливо, ви дали занадто велике навантаження, можливо, у вас немає зараз енергії та ресурсу на це. Просто запитайте себе та проаналізуйте, що саме трапилося. Але ні в якому разі себе не сваріть. А якщо ви справляєтесь і у вас все виходить, то не забувайте себе хвалити, тому що дуже часто ми сприймаємо якісь свої досягнення як те, що і так зрозуміле. Але ні, особливо якщо ви формуєте щось нове в своєму житті, вам потрібна підтримка, і хто ж вас підтримує краще, ніж ви самі себе. А також можете звернутися за підтримкою до ваших близьких, які будуть також вас хвалити і тим самим мотивувати на нові результати. І це також формує і підвищує вашу віру в себе та вашу самооцінку. І п'яте звучить так: не більше двох днів паузи. А якщо, наприклад, ви пропустили один день якоїсь звички, то е, нічого страшного, починаєте з наступного дня робити те ж саме. Але бажано, щоб ви не робили прям великі паузи, тому що чим більша пауза, тим важче буде вам е, повертатися до цієї звички. Ви вже будете сприймати її через ось цей негативний досвід, що у вас не вийшло з першого разу, і плюс вам доведеться починати все з нуля. Насправді ми всі зриваємося, в нас у кожного можуть бути якісь невдачі, і це нічого страшного, тому що ми всі живі люди, це нормально. Але важливо те, що ви робите після. Або ви опускаєте руки і кажете, що ну все, не вийшло, недисциплінована я людина. Або ж навпаки, ви ставитеся до цього легко, знаходите в собі нові сили і продовжуєте йти до своєї мети, чого я вам і бажаю. Це все, що я вам хотіла сказати на сьогодні. Дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей!